Як допомогти собі відновитись після стресу, коли є на то час? А, на прикладі, давайте Ізраїль, Ізраїлю. Ізраїль – країна воююча, а, і там цю програму відновлення знають і цивільні, і військові. До речі, в Ізраїлі, в Ізраїлі три відсотки в, в цих випадків посттравматичного стресового розладу. Найменший показник у світі. Чому? Тому що ця програма у них працює. Якщо дуже коротко, про що йдеться мова? Шість домінантних каналів відновлення і розвантаження. Тіло, розум, контакти, емоції, творчість і віра. Якщо розшифровувати, що таке про тіло? Всі знають прекрасно, для того, щоб відновити психіку, є реабілітаційні центри. І якраз там відновлення проходить через тіло. Для того, щоб розслабити психіку, потрібно розслабити тіло. Там масажі, процедури. Відно... Розслабляючи тіло, розслабляється психіка. Що найперше потрібно – це сон. Багато сну. Військовим його потрібно, потрібно набагато більше, ніж цивільним. Вода. Як зовні, так і всередину. Зовні всі з Росії знають, що прийняти душ, сходити в сауну уже набагато легше стає тілу, звісно, і психіка розслабляється. Вода, якщо всередину е, приймати, то рівень кортизолу, гормону стресу, знижується, тому що вода розбавляє концентрацію кортизолу. Сюди також входять фізичні навантаження. Для когось це може бути спорт, хтось через крос, через грушу там побить, випліснути енергію через тіло. Сюди входить секс, тому що це також є розрядкою. Сюди входить будь-що, що робиться тілом. Це перший пункт. Другий пункт – розум. Є люди, яким потрібно володіти інформацією, тоді у них стрес стає менший. Вони менше хвилюються, тому що вони більше знають. Сюди входить навчання, сюди входить інформаційне якесь інформування, план А, план Б, в разі чого я що буду робити. Ситуація під контролем, стрес менше. Чому так? Як чорне-біле, як день і ніч, полярні речі, контроль і тривога працюють так само. Чим більше людина контролює, у неї під контролем, в неї є знання, в неї є розуміння, тим нижчий рівень стресу. І навпаки, чим менше людина розуміє, тим вищий рівень стресу, тривоги, а, власне, і тим вищий рівень стресу. Третій пункт – спілкування. А, є таке умне, таке розумне, знаєте, речення, да? Вербалізація проблеми на тридцять відсотків її вирішує. Вербалізація – це проговорювання. Отже, коли ми комусь щось розказуємо про свої стани, ми вже звільняємося від стресу, ми вже Це все проговорюємо, викладаємо в структуру, і воно вже всередині не гниє, воно вже якусь форму здобуває. І буває дуже часто, що під кінець цієї розмови, коли людина вже все виговорилась і розказала, вже в кінці знає навіть, що робити. А поки не проговорила все це і спілкування не було, то все це гнило всередині. Тобто спілкування, проговорювання теж важливе. Хто сюди входить? З нашого досвіду, військові мало діляться з своїми рідними, своїми переживаннями. Чому? Ну, війна міняє людей, це інший світ. І багато коли родичі вже не розуміють, які відбулися зміни, вони переживають, вони плачуть, вони страждають, але військовому потім після цього ще стабілізувати своїх рідних, на це теж треба сили. Тому військові не розказують. Побратими і так все знають. Вертикаль командування не для того, щоб розділяти ці стани, а для того, щоб віддавати накази. Тобто для того, щоб поділитись військовому, поговорити про свої стани, є капелани, є психологи, є волонтери, є м- спілки. Це однодумці, ті, які розуміють людину, ті, які можуть розділити цей стан, і ті, які достатньо пропрацьовані для того, щоб це спілкування було екологічним. От. Наступний пункт – творчість. Творчість може бути пасивною, може бути активною. Активна творчість – це коли людина дійсно щось творює, створює. Тоді це активна творчість. Це дуже класна штука для розвантаження психіки. І може бути пасивною. Да? Є люди, які слухають просто в навушниках музику, слухають книжки, дивляться фільми. Вони переключаються, перезавантажуються і вони таким чином відновлюються. Але найголовніше в творчості, що потрібно собі дозволити, це мріяти. Тому що будь-яка творчість, вона народжується у мрії. І коли люди, люди перестають мріяти і загружені, завантажені побутом, то потрібно пам'ятати про те, що давати собі час на мрії, на відпочинок, на перевантаження, перезавантаження дуже важливо, бо це один з каналів відновлення психіки. Наступний пункт – емоції. П'ятий пункт. Знаєте, ми виховані пострадянським суспільством, де взагалі ставлення до емоцій дуже таке не зовсім правильне. Чоловіки не мають права з дитинства проговорювати і проживати свої емоції, тому що ти кремінь, ти мужик, ти должен бути сильним. І коли навантаження відбувається дуже сильним уже, психіка може не справитись. І тоді такий критичний вік для інсультів, інфарктів, там сорок років. Достатньо молода людина, але через те, що психіка не опрацьовує правильно стрес, емоції правильно не проявляються, не проживаються, можуть бути такі наслідки. Тобто дозволяйте собі проживати емоції, розуміти їх правильно. Да? Якщо хочеться плакати, можна плакати. Психологи дозволяють. Пам'ятаємо, що водою рівень гормон стресу кортизол, він е, зменшується і виводиться. Є ж така фраза, да, сльози облегшення. Людина поплакала, стало легше. Так, дійсно, ситуація може не вирішилась, але дозволивши собі проявити емоції, Можна допомогти собі трошки змінити свій стан. Також яскраво проявлені в емоціях це злість, агресія і на протидію гумор. Злість буває вербальна, буває фізична, да, словами або тілом. Можна робити сублімацію в спорт, в тіло, да, піти там, якщо дуже злий, не когось набити, а набити грушу. Таким чином випліснути свої емоції і не травмувати когось іншого. Завжди потрібно пам'ятати в прояві своїх емоцій, агресивних в частності, от, да, що ви розвантажуєтесь тоді і відновлюєтесь, коли ви не перетинаєте кордони іншої людини. Коли ви комусь своїм розвантаженням можете нашкодити, то вже ж насильство. Пам'ятайте про це. І також гумор. Гумор у військових він або чорний, або ще такий новий якраз є колір піксель. Да? Він допомагає знецінити проблему, пережити правильно під таким кутом позитиву деякі страшні речі. Тому гумор, да, має місце бути також в емоціях. І останній канал відновлення розвантаження, пункт – це віра. І зараз мова піде не тільки про релігію. Тобто, якщо ви вірите в Бога, і це робить вас сильнішим, добре. Якщо ви вірите в якісь амулети, ниточки наплетені, щось там заговорене, намолене вашими родичами як талісман, і це робить вас сильнішим, добре, нехай це буде. Люди вірять у символи незламності, люди вірять в П П О, в руський корабль пішов, да? Люди вірять в привид Києва в свій час, це було дуже потужним таким елементом підтримки, да, віри. Ось такі речі, як символи незламності, гарно працюють. Особисто я і мої колеги, ми віримо в психологію. Ми знаємо чітко, якщо цю науку використовувати правильно, то вона може бути дуже ефективною. Є військові, які вірять в своє, ми ж працюємо з військовими, да, вірять в своє коріння. У них там козаки в роду, ще хтось. І тобто вони знають, що вони можуть бути стійкими тільки завдяки, що у них, завдяки тому, що у них сильний рід, да, і їх такий. У мене одна дівчина знайома є, вона була в полоні і вже звільнена з полону. І вона сказала, що вона вижила тільки заради того, що їй марилася, вже вона думала, що вона помре, їй марилася її бабуся, яка говорила: пам'ятай, ти українка, ти маєш бути сильною. І потім вже її обміняли, і вона каже, це завдяки тому, що от мені бабуся марилась, і я знала, хто я, надавало мені сили, я вижила. Тобто віра в своє коріння також. І найголовніше, і, і найперше, в принципі, що це може бути, це віра в самих себе. Є така фраза: ніщо так тебе не підтримує, як твій хребет. Це може бути як буквально, так і метафорично. Буквально, да, дійсно, якщо хребет зломаний або травмований, ноги вже так не йдуть. І метафорично, якщо в людини внутрішній стержень зломлений, чи далеко вона піде по життю, да, і з яким настроєм вона піде. Користуйтесь шість каналів домінантних розвантаження відновлення, любіть себе правильно і будьте сильними.